Розширення допомоги сім'ям з малюками.
Допомогти сім'ї налагодити своє життя.
Пояснимо, як працює послуга раннього втручання. Один день на Миколаївкомунтрансі.
Підприємство постійно нарощує свою роботу.
Покажемо, як працює ка пе, що дбає про чистоту в Миколаєві. Новий трамплін у стрибковому басейні.
Хочеться підтримати і маленьких спортсменів, і більш дорослих.
Розкажемо про зусилля стрибунів у воду на шляху до наступних Олімпійських ігор. Сьогодні четвер, дванадцяте червня, у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Катерина Рупташ. І далі про це та інше докладно. одинадцятого червня окупанти п'ять разів атакували F P V-дронами Куцурубську громаду. Крім цього, вдарили по її території з артилерії. В результаті у селі Дмитрівка пошкоджено три будинки, магазин та загорівся автомобіль. Пожежу ліквідували, постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також повідомляється про збиття в небі над Миколаївщиною одного ворожого шахеду в ніч на дванадцяте червня. Ворожа атака на сусідню Одещину. Минулої ночі окупанти атакували південь Одеської області. Зруйновано склади з очеретом і обладнанням для його обробки. Вогонь охопив приміщення, техніку. Знищено два комбайни та вантажівку. Працівники Де Ес Ен Ес разом із місцевими вогнеборцями оперативно ліквідували пожежу. На щастя, обійшлося без постраждалих. Сусідня Херсонщина у вогні. дванадцятого червня близько четвертої години ранку російська армія вдарила по селу Хрещенівка Бериславського району з артилерії та ер ес зе ве. Внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки та складські приміщення. На місцях прильотів виникли пожежі. Інформації про постраждалих не надходило. Школярка спалила ФСБшника. Ес бе у запобігли теракту в Івано-Франківську, де росіяни планували підірвати саморобний вибуховий пристрій у центральному парку міста. Плани Ф С Б зірвала п'ятнадцятирічна дівчинка, яка повідомила на чат-бот ес бе у «Спали ФСБшника» про наміри окупантів завербувати її для вчинення теракту. Під час перевезення вибухівки ворог намагався дистанційно її активувати, щоб спричинити теракт і ліквідувати виконавицю. Завчасно внесені у вибуховий пристрій зміни унеможливили його детонацію. Наразі слідчі ес бе у встановлюють особи росіян, причетних до організації теракту. ес бе у та Нацполіція викрили в Миколаєві бандитів, які вибивали неіснуючі борги. Це двоє мешканців Миколаєва віком тридцять чотири та сорок три роки. Застосовуючи насилля, вони вимагали від тридцятидворічного миколаївця десять тисяч доларів за вигадану заборгованість, а згодом ще п'ять тисяч доларів. Правоохоронці затримали одного з фігурантів на гарячому під час передачі йому частини коштів. Зловмисника взято під варту без права внесення застави. Співорганізатор злочину наразі перебуває за кордоном. Його оголошено у розшук. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Допомогти сім'ям із малюками, які мають ризики або ознаки порушень розвитку. У Миколаєві почала працювати команда, що надає послугу раннього втручання. Це міждисциплінарна допомога, яка об'єднує зусилля медиків, освітян та соцпрацівників задля підтримки дитини та її родини. Як саме це працює та де отримати послугу? Дивіться далі.
У Миколаєві почала працювати команда з надання послуги раннього втручання. Це допомога сім'ям із дітьми до трьох років, які мають ознаки або ризики порушень розвитку. Така підтримка об'єднує фахівців із медицини, освіти та соціального захисту. Головна мета – якнайшвидше виявити труднощі у дитини та надати допомогу всій родині.
Сьогодні збираємо круглий стіл, де ми запросили і наших гостей, які нам надавали допомогу, запросили представників всіх цих управлінь, з якими ми будемо працювати в команді. Ми познайомимо їх з фахівцями, які пройшли навчання. Саме з цього дня ми починаємо старт цієї послуги. Ми розуміємо, що щоб почати працювати, треба набрати контингент саме таких сімей.
У впровадженні послуги раннього втручання в Миколаєві допомагає громадська організація «Здорове суспільство» за підтримки ЮНІСЕФ. Її голова Оксана Кривоногова на круглому столі поділилась досвідом впровадження цієї практики в сусідній Одесі.
Раннє втручання впроваджується наразі в Україні на національному рівні. В місті Миколаїв наразі навчається перша команда раннього втручання. Вона міждисциплінарна, тобто до складу входить психолог, логопед, фахівець соціальної роботи. І вони вже навіть в процесі навчання можуть вже починати вести сім'ї, тому що вони є фахівцями навченими, і зараз вони проходять навчання саме щодо технологій раннього втручання.
Також із першого вересня в місті планують відкрити інтегрований центр надання соціальних послуг. У ньому поєднають різні сервіси для зручності та ефективності допомоги.
Ми з часом з першого вересня створюємо інтегрований центр надання соціальних послуг, де буде перебувати і раннє втручання, денне перебування, центр життєстійкості. Так як вже набраний штат і пройшов навчання у громадській організації «Джерело», з якою ми співпрацюємо, ми сьогодні розпочинаємо перший етап впровадження цієї послуги в місті Миколаєві.
Раннє втручання – це не лише про розвиток дитини, це й підтримка сімей у кризових ситуаціях, навчання взаємодії з дитиною, підготовка до інклюзії та адаптації у суспільстві.
Раннє втручання – це сімейно-центрована послуга, тобто допомога надається всій сім'ї. Бо ми розуміємо, що батьки, вони є важливими, найважливішими людьми для дитини своєї, так, і саме через них реалізується ця послуга. Тобто команда раннього втручання для того, щоб допомогти сім'ї налагодити своє життя.
Сьогодні вже п'ятнадцять родин Миколаєва очікують на отримання допомоги. Її надаватимуть паралельно з іншими медичними, освітніми та соціальними послугами.
Якість цієї послуги буде залежати від взаємодії всіх структур. Це і медицина, і освіта, і соціальний захист, тому що тут всі види складових – і медична, і соціальна, і психологічна. І в залежності від того, як буде працювати вся команда, як буде налагоджена взаємодія між всіма департаментами і управліннями, буде залежати і здоров'я наших дітей, а діти – це наше майбутнє.
Завдяки послузі фахівці зможуть координувати зусилля та діяти як єдина команда. Родини, які потребують допомоги, можуть звертатися безпосередньо до кабінету раннього втручання за адресою Миколаїв, вулиця Погранична, тринадцять. Він працює з дев'ятої до шістнадцятої нуль нуль. Олександра Толматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Наркотиків майже на мільйон гривень вилучили правоохоронці у двох жителів Миколаєва. У ході проведення санкціонованих обшуків у транспортному засобі та за місцем проживання ділків поліціянти виявили чотири пакетики з психотропами, вісімнадцять зіп-пакетів з канабісом і близько півтора кілограма нефасованого канабісу, а також пів кілограма суцвіття конопель та понад сімдесят кущів коноплі. Крім цього, електронні ваги, мобільні телефони, грошові кошти, гранату, понад двісті автоматних набоїв, обріз мисливської рушниці та набої до нього. Наразі фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі. Безпека для найменших. Одному з дитячих садків Заводського району завершено облаштування сучасного укриття, яке повністю відповідає вимогам безпеки. Об'єкт офіційно прийнято комісією. Дітки вже відвідують заклад і він готовий приймати нових вихованців. Далі пряма мова.
Наше укриття гарне, зручне. В ньому поміщається до двохсот людей, як персоналу, так і діток. В укритті є освітлення, вентиляція, обігрів, вода. В укритті зроблено повністю новий санвузол в санітарній зоні. Нашим дітям дуже подобається знаходитися зараз в укритті. Вони із задоволенням приходять сюди.
В Заводському районі після трьох років простою відновив свою роботу дитячий садочок. Це відбулося завдяки нашій співпраці з нашими партнерами. Хочу подякувати Червоному Хресту за їх роботу. Це укриття є сучасним, оздобленим. Управління освіти додатково закупило меблі і всю необхідну атрибутику. Сьогодні діти можуть перебувати в безпечних і комфортних умовах. Запрошуємо батьків та їх дітей до цього дитячого садочку.
Миколаївців та гостей міста запрошують на виставку прилаштування підопічних Центру захисту тварин. п'ятнадцятого червня з десятої до чотирнадцятої у Каштановому сквері організатори чекають на миколаївців, які шукають для своєї родини чотирилапого друга. У виставці беруть участь тварини, які перебувають на ка пе «Центр захисту тварин». Всі вони стерилізовані та вакциновані від сказу, оброблені від паразитів. Ті, хто хочуть взяти тваринку, повинні при собі мати паспорт та ідентифікаційний код. Додаток «Дія» теж підходить. Не купуйте, рятуйте, закликають працівники Центру захисту тварин. Вони щодня працюють, аби Миколаїв був чистим. Наша знімальна група провела один день на комунальному підприємстві «Миколаївкомунтранс», працівники якого забезпечують вивіз та захоронення побутового сміття. Про організацію роботи, а також як функціонує підприємство зсередини, далі дивіться в матеріалі нашого Олександра Матюшенка.
Чи знаєте ви, хто дбає про чистоту у Миколаєві? Правильно, комунальники. Зокрема, у нашому місті це лягає на плечі працівників комунального підприємства «Миколаївкомунтранс». Як організована його робота, як воно працює і хто ці люди, які відповідають за чистоту у рідному місті, ми розкажемо зараз. Комунальне підприємство «Миколаївкомунтранс» було засноване ще у дві тисячі третьому році. Вже понад двадцять років щодня, починаючи на світанку, коли місто ще спить, робота на підприємстві вже кипить. Аби місто було чистим, над цим кожного дня стараються близько ста вісімдесяти працівників.
Підприємство постійно нарощує свою роботу. Збирає побутові відходи від населення, сміття в сміттєвих баках, а також інколи залучаємося до вивезення побутових відходів твердих в разі руйнування обстрілів від Російської Федерації. Щоранку о п'ятій нуль нуль підприємство починає свою життєдіяльність. Водії приходять в логістику, логістика формулює їм маршрути, для кожного екіпажа свій маршрут руху, свої райони, у кожного своя індивідуальна техніка, прибиральники розпочинають роботу.
Автопарк підприємства налічує понад вісімдесят одиниць техніки. Це дозволяє охоплювати чималі райони Миколаєва.
На кожній техніці є свій водій, і потім передбачено ще або один, або два помічника, це грузчики, які також допомагають водію та виконують свою задачу. Щоденно кожен екіпаж – це десятки кілометрів, десятки зупинок та тони вивезення сміття. Кожний транспортний засіб, він індивідуальний. Обладнана нова техніка наша гідравлічними підйомниками, новітніми системами джі пі ес-навігації, а також новими кабінами водія для зручності праці. За останні роки, а саме за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, наш парк значно оновився. Більше шістдесяти одиниць техніки ми отримали за рахунок міжнародних фондів, міжнародних організацій, а також донорів.
На одному із таких сучасних сміттєвозів щодня працює Денис. Він прийшов на підприємство три роки тому. Чоловік своєї роботи не соромиться, бо каже, він це робить для рідного міста та його людей.
Працюю з п'ятої ранку. Важко, але знаємо, що без нас нікуди. Це фізично складна е, але надзвичайно відповідальна праця, яка вимагає витривалості, дисципліни та чіткої координації дій. Працюємо в будь-яку погоду, і в мороз, і в дощ, і в спеку. У нас е, добрий колектив, якщо там хлопці бувають ламаються, другі зупиняються, допомагають е, виправити ситуацію.
Кожен екіпаж має чіткий маршрут. За день вони проходять десятки зупинок, збираючи тонни відходів. Відбувається заднє, бокове навантаження, збирається великогабаритне сміття. Далі все зібране відвозять на міський полігон твердих побутових відходів.
Полігон – це інженерна споруда, яка призначена для безпечного екологічного захоронення побутових відходів. На міському полігоні працює сучасна новітня техніка, яка до нас потрапила завдяки допомоги, міжнародної технічної допомоги. Серед цієї техніки в нас є новітні, осві... новітні бульдозери, які здійснюють переміщення та ущільнення відходів, які поступили на полігон. Також в нас є екскаватори, як колісні, так і гусеничні, які використовуються для підготовки інертних матеріалів або обваловування території полігону. Також в нас є самоскид, який здійснює переміщення інертних матеріалів на робочі карти полігону.
У день сміттєвози здійснюють кілька поїздок з міста на звалище. Таким чином, воно щодня приймає понад чотириста тонн відходів.
Площа полігону складає майже тридцять вісім гектарів. Станом на зараз експлуатація полігону подовжена до кінця двадцять шостого року. Полігон працює, він захоронює усі відходи, які звозяться на полігон.
Водночас ка пе «Миколаївкомунтранс» – це не лише збирання та захоронення сміття, додають на підприємстві. Важлива роль також покладається на абонентські служби та юридичний відділ.
Абонентські служби здійснюють взаємодію з населенням та підприємствами. Вони укладають договори, вони консультують наших містян, а також оперативно реагують на звернення громадян.
Наразі підприємство функціонує наповну, зазначають в адміністрації, але все одно ще є над чим працювати і надолужувати.
Підприємство працює постійно над створенням комфортних умов праці, а саме створення гідних роздягалень, душових кабін, забезпечення працівників спецодягом та засобами індивідуального захисту, гнучкі графіки роботи, преміювання за відповідну та старанну працю. А також ми готові кожному новому прибувшому працівнику забезпечити гідну заробітну плату та комфортні умови.
Адже як і в будь-якій команді чи організації, найціннішою є людина, яка своїми зусиллями та працею дає успішний результат. Робота комунальників не завжди помітна, але вкрай важлива для Миколаєва та його жителів. Варто цінувати їхню роботу і пам'ятати, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Миколаївський спортсмен – бронзовий призер чемпіонату Європи. дев'ятого червня у Скоп'є, що у Північній Македонії, стартувала європейська першість Ю сімнадцять зі спортивної боротьби. Першими на килими вийшли борці греко-римського стилю, серед яких представник Миколаївської області Денис Середін. У боротьбі за бронзову нагороду він переміг атлета з Туреччини з рахунком п'ять один. Щиро вітаємо спортсмена, його особистих наставників та тренерський штаб збірної України. Миколаївська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Україна» отримала новий трамплін для тренувань та змагань зі стрибків у воду. Хто допоміг у придбанні важливого інвентаря, як це вплине на якість підготовки миколаївських спортсменів та спортсменок та які наступні змагання чекають на них на шляху до Олімпійських ігор, далі розповість Сергій Мельников.
Днями до спортсменів та спортсменок, які займаються у К Д Ю С Ш Україна, завітали представники місцевої влади та місцевого управління спорту, аби передати такий необхідний новенький трамплін для тренувань та змагань зі стрибків у воду.
Сьогодні ми придбали за рахунок міського бюджету, дякуючи депутатам, які проголосували ці зміни до бюджету, новий трамплін. Дітки матимуть змогу тренуватися, займатися, можна буде розширити секцію.
Міська влада таким чином продовжує дбати про розвиток юних миколаївців навіть у такі складні для країни часи.
Для нас сьогодні навіть такі речі, які на перший погляд незначущі, але вони мають велике значення. Діти повертаються в місто, дітям потрібно займатися, дітям потрібно навчатися, дітям потрібно займатися спортом, вчитись, і такі речі, вони їм допоможуть в цьому.
Здавалось би, у стрибковому басейні вистачає трамплінів, але заслужений тренер України Олена Безрукова розповіла, чому важливий інвентар потребує постійного оновлення.
Трампліни мають таке свойство ламатися, а звич... особливо коли стрибуни такого вже міжнародного класу стрибають, то в них складні стрибки. І вони деколи можуть стрибнути не на той край, і він тріскається і з часом виходить з ладу. Тому ми дякуємо міській раді за такий подарунок.
Олена Безрукова також розповіла, що завдяки цьому трампліну тепер можна буде відпрацьовувати синхронні стрибки, а також підвищувати їх складність. Відзначимо, що в цей день разом з юними вихованцями школи у басейні тренувались і вже відомі спортсмени: учасник Олімпійських ігор Данило Коновалов, переможці та призери всеукраїнських змагань Богдан Чижовський та Максим Мірза. Адже на хлопців вже чекають нові виклики.
Власне, хочеться підтримати. І сьогодні в нас от три спортсмени від, е, найближчим часом відправляються на чемпіонат світу, а згодом на чемпіонат Європи.
Вже незабаром хлопці поїдуть на збори у Польщу, Угорщину, а далі чемпіонат світу у Сінгапурі.
Почався олімпійський цикл. Нам потрібно зараз, це такий підвідний чемпіонат світу, а вже в наступному році буде відбірков, в двадцять сьомому ліцензійний чемпіонат світу. І ми зараз, головний тренер так експериментує. Зараз Богдан буде на олімпійському снаряді стрибати на три, на трампліні три метри. Перед цим Данило Коновалов стрибав. Нові пари в нас, так що все тільки починається.
Новий олімпійський цикл тільки починається, а славетна історія школи стрибків у воду Миколаєва продовжується. Продовжується завдяки силам оборони країни і тим, хто не байдужий до майбутнього української молоді. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
У п'ятницю тринадцятого червня по всій Україні очікують погіршення погодних умов, а рятувальники попереджають про пориви вітру у п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, що відповідає першому жовтому рівню небезпечності. У Державній службі з надзвичайних ситуацій зазначають, що такі природні катаклізми можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. Тож зберігаємо спокій та пам'ятаємо про обережність та обачність. Наостанок про погоду у п'ятницю тринадцятого у Миколаєві. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність протягом усього дня. Опадів не передбачається. Температура коливатиметься від дванадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Вітер переважно північно-західний, поривчастий. Середня вологість повітря складатиме тридцять дев'ять відсотків. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками щодо останніх новин. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.